Отже, в цій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профілю. Польща розіслала 235 тисяч пов'єсток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані, там або жертви. Поняли? Росія тут не головний вообще учасник зла. Там Китай ще за своєю армії. Тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчать будуть і відео, і уроки. Де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібно заробити тільки дистанційно, тільки онлайн. Там, де ви можете в любий момент взяти чемодани і іммігрувати. Я знаю, всіх достала вже іммігрувати, немає. Треба бути цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняли? Там а, показуємо це в онлайн, подарунки дорогим. Тобто об'єднали українці великі ком'юніті, профілі. Часу вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемося наступних відео, якщо що я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, в Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали, не видумай, що ти панікер, опять устраєш. Будь ласка, поняв? Все, друзі, зустрінемося наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повестка в Польщі не прийшла. Бо я зараз дружу в Польщі. Все, на зв'язку, папа.